Дивіться малята. Час потренуватися разом. Піднімаємо ручки вгору на чакріла. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Виконуй повороти разом зі мною. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три, чотири. Малята подихаємо. Вдих носиком. Видих ротиком Молодці. Підіймаємо ніжки по черзі. Один, два. три Чотири. Один. Два. 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4, 4. Postrevajmo razom s pečekom. Odin, 2 3 4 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 Odin, 2 Три, чотири. Малята подихаємо. Вдих носиком. Видих ротиком Молодці.